І він сам по собі дуже цікавий. Перебудований він в кінці вісімнадцятого століття. Е, також такий, е, це вже пізнє бароко з переходом на класицизм. Е, в принципі, Володимир Вуйцик, дослідник, е, дослідник, архітектор-реставратор, який досліджував історію цих кам'яниць, вважає, що може бути той самий архітектор і скульптор, що на площі Ринок три, тому що по стилю вони досить схожі. І тут бачимо <clears throat> краще деталі. Тут є дуже гарні такі скульптури, які тримають цей балкон. Такі атланти, ніби вже не молодого віку, такі втомлені. З одного боку втомлені, з іншого боку якось вони доволі легко цей балкон тримають. Це пізнє бароко, і якщо правий Володимир Вуйцик, то архітектор мав би бути Петро Полейовський, який робив реконструкцію катедрального собору, а самі скульптури мали би належати Франциску Оленському. Але немає документів, тому ми не можемо знати, хто робив цю кам'яницю. Але до того тут була кам'яниця, яка, в принципі, називалася Зухоровичівська, і міняла власників багато разів. Але одним із власників була родина Боїмів. Насправді, про Боїмів було би набагато більше сенсу говорити на Шевській чотири. Це, якщо я правильно розумію, котрий це, цей будинок мав би бути чи який. Ну, це мало бути десь на цій вуличці, тому що вони володіли будинком, кам'яницею на вулиці Шевській. Але, ну, і це, це була якби їхня родова кам'яниця. Але я не знаю, коли ми дійдемо до цих частин, бо, думаю, зараз будемо брати якусь іншу тему, тому про Боїмів є сенс розказати тут, тому що нащадкам першого Боїма, який приїхав до Львова, належала ця кам'яниця. Самі Боїми виглядають ось так. Це батько і син. І це е, оригінальний, наскільки я розумію, Боїм, той перший, який приїхав до Львова.
Е, і його звали насправді не Георгій і не Юрій, а е, польською його пишуть Дзюрдзі, але насправді, скоріше за все, я бачила варіант Д'єрть, тому що це угорська мова. І він приїхав з Угорщини. І тому таке прізвище Боїм, таке нетипове. І він був протестантом. Це десь, я так розумію, кінець шістнадцятого століття. Він приїжджає до Львова, будучи протестантом, бо в Угорщині вже на той час поширився протестантизм. Але тут він навернувся в католицьку віру. Напевно, не в останню чергу для того, щоб лишитися в місті і тут бути купцем. І одружився з полькою Ядвігою. І тут заснував свою династію цілу. Дьорть, так? Ну, я, я бачила варіант Дєрть, але я не сильно, е, я не сильна в угорській, тому не, не знаю, як правильно це читати. Е, він був багатим купцем. Та, як пишеться, то я знаю, <laughs> але угорська дуже специфічно читається. Е, і про цю родину, в принципі, пише Владислав Лозинський, що лишилося дуже мало документів. І так, е, <laughs> головне, щоб не Дезидерій. Е, ну, та, ти, напевно, маєш багато різних імен цікавих в своїй практиці. Е, дуже мало про них відомостей, про Боїмів, тому що е, так характерно, оце Павло Боїм, він е, син е, Георгія Боїма, і він е, пише в своєму заповіті, щоб його діти не пхалися в міське самоврядування. І чому е, Йордакій, та, це, це цікавий варіант імені. Е, ім'я Георгій, мені здається, взагалі має дуже багато варіацій, одне з, напевно, з найбільш таких. І е, Павло Боїм е, пише дітям, щоб в заповіті, щоб вони не пхалися в міське е, самоврядування. І на це є е, свої причини, чому так. Е, Лозинський не має на це відповіді. Сам Павло Боїм е, був якийсь час е, в Вільнюсі, е, тодішнє місто Вільно, е, лавником, і приїхав назад е, до Львова, щось там, видно, не дуже добре пішло. Але є натяк, чому вони думали в це все не пхатися е, в інших записках. Е, я тільки вчора була, закинула відео з одної з попередніх екскурсій, зараз ще теж на нього дам тут посилання.
Про війни Яна Альнпека проти магістрату. Ян Альнпек – аптекар, лікар, який е, був у Львові теж такий дуже видатний, але він був ще й видатним громадським діячем. І він очолив боротьбу львівського, львівської громади проти сваволі магістрату, який все вирішував фактично поза е, волею і бажанням громадян, тому що, як я вже казала, тут був олігархат, і вони могли ні з ким не рахуватися, бо е, члени магістрату вибиралися пожиттєво, і вони фактично міськими фінансами повністю самі розпоряджалися. І там е, Лозинський наводить дуже великі витяги з записок Яна Альнпека, і там Ян Альнпек згадує, що він ходив десь, е, він дружив, очевидно, з Дьордьом Боїмом, і вони десь ішли і розмовляли, і там вони вибрали якогось представника від громади, який мав би ніби за, за їхню справу стояти, але як тільки він е, добрався до якоїсь посади, бо була лонгерія, тобто фактично міська скарбниця, е, яка розпоряджалася всіма податками. І я так розумію, бо там теж такі записки не зовсім до кінця зрозумілі, але я так розумію, що громада мала, що домовилися так, що громада від себе вибере представників туди в Лонгерію, які будуть пильнувати за видатками. І Альнпек з такою гіркотою згадує, що він от з Боїмом прогулювався, і Боїм казав, що от е, оцього ми вибрали представником від міста, і побачиш, що як тільки він туди попаде, він забуде думати про місто і зразу буде вже на стороні магістрату. І Альнпек згадує, що він казав, та ні, ні, от я йому вірю, а Боїм казав, от побачиш. І потім так сталося. І видно, Боїм бачив, як тут все це відбувається, вся ця олігархія, як громада постійно проти цих членів магістрату виступає, і яка тут трохи сваволя в цьому плані. І е, видно, видно, в родині в них було таке уявлення, що політика – це така брудна справа, в яку краще не пхатися, яке і зараз у нас доволі поширене. У будь-якому разі його син Павло своїм дітям в заповіті радить, щоб вони не пхалися туди. І це одна з причин, чому в нас дуже мало документів про цю родину.
І е, з цього заповіту Павла, який зберігся, є е, ще один оцей уривок, який я, здається, кидала в телеграмі і в Твіттері я його постила, для прикладу, просто як виглядала польська мова. Тоді я зачитаю в своєму перекладі, де він закликав своїх нащадків синів своїх скеровувати і posteritas ipsorum на медицину, бо нам, людям plebeiae conditionis, це honorifica і utilis і gloriosa. А що більше, що per successionem від батьків per traditionem секрети медіка один іншому має подавати. Е, тобто це, це зразок, як виглядала польська в сімнадцятому столітті, там половина слів польською, половина слів латиною. Це була ознака освіченої людини, тому всяких мовних пуристів, які зараз проти англіцизмів виступають від тодішньої мови, напевно, би інфаркт схопив, наскільки було навпаки модно вставляти латинські слова. Але та, він радить всіх своїх дітей і вже тоді внуків, тому що його син, цього, це вже Павла Боїма син, який також був Юрій, він вже віддав вчитися на медицину в Падую, і він хотів, щоб всі його нащадки теж вчилися медицини. І тут цікавий момент проступає, власне, у цій настанові, що крім того, що це престижна професія, і у Львові, як я вже згадувала, всі патриції в основному були докторами медицини, навіть коли торгували сукном, він радить, що таким чином можна передавати якісь секрети, тому що, очевидно, дуже багато успіху лікаря ґрунтувалося на практиці, оскільки теорія була абсолютно відірвана від того, як насправді людський організм функціонує. Ті теорії медичні, які існували в сімнадцятому столітті, вони приблизно ніяк не співвідносилися з тим, що відбувається насправді. Це були якісь абсолютно абстрактні конструкції. І тому, ну, по суті, успішність лікаря від цієї медичної практики більше залежала, тому що на медичній практиці можна було хоча б мати якісь спостереження, що працює, що не працює. І так методом проб і помилок навіть вдавалося ще до, до зародження наукової медицини натрапляти на якісь успішні дії, які можуть дійсно допомогти. І тому передання секретів в родині, напевно, мало навіть більше, більш ключове значення для успіху як лікаря, ніж, власне, оця вся освіта.
І е, та, тому така цікава пам'ятка, але найбільша пам'ятка, яка лишилася е, після них у Львові, це, безумовно, каплиця Боїмів. Я дуже люблю, як вона виглядає, тому що це така історія, яка нагадує нам, що люди в сімнадцятому столітті були такі ж люди, як і ми зараз. Я зараз подивлюся, як вона на гуглі, тому що зараз вона закладена мішками з піском від, на випадок бомбардувань, але ось, ось, ось так виглядають її бокові фасади. Тут був цвинтар, і це єдина каплиця, яку вирішили лишити. Коли австрійці розбирали каплиці і ліквідовували цвинтар, то вирішили лишити каплицю Боїмів, бо вона просто дуже високо має вартість мистецьку і історичну. Тут бачимо також Дьордя Боїма і його дружину. Зараз вони законсервовані під склом, ці портрети. І тут бачимо святого Юрія, Георгія, теж є якісь ікони. І от вона була така скромна, а потім з іншого фасаду, зараз я гляну, чи, чи ми можемо подивитися. Ой, я хотіла на карту назад, а випадково натиснула. Так, нам треба супутник. Е, гляну, я думаю, що має бути можливість її, так, її гарно роздивитися. От. От. А з цього фасаду вона виглядає отак. Тобто ті два фасади, ну і цей третій, який, до якого в дев'ятнадцятому столітті прибудували будинок, вони такі скромні, а тут отак багато. І історія, як це сталося, вона е, відкривається просто в історії, що ми знаємо про побудову цієї каплиці. Тому що ми знаємо, що початково її будував будівничий Андреас Бемер, е, який, е, власне, звів е, своїми підмайстрами основний об'єм. І оці всі фасади, е, ті, які ми бачили тут довкола, ну, от оці фасади, це робив Андреас Бемер. А так, треба, тут якось воно завжди нелогічно рухається. А оцей фасад, потім оці скульптури вже робила інша майстерня е, німця, який тільки тоді був приїхав, Можливо, його прізвище було Шольц, але я зараз не можу згадати, тому я не знаю, чи, чи це я просто пам'ятаю, що він був Шольц, чи це я просто вже мала передозування Шольцами минулого разу на екскурсії. Ну, якесь таке коротке просте прізвище, і е, вони разом зі скульпторами зробили оцей фасад. І коли на нього дивишся, якщо придивитися, видно, що він прилаштований пізніше. І я прямо бачу, як оцей багатий купець, от цей такий багатий угорський купець, він підходить до цього, до цієї каплиці, дивиться, що як Бемер закінчив, і думає, що якось воно так скромно, і замовляє оцих скульпторів і каже: зробіть мені по-багатому. Тому що оцей фасад, він виглядає реально як «зробіть мені по-багатому». Там насправді дуже цікава е, вся богословська історія, тому що тут старозавітні пророки, тут е, Новий Завіт, і тут цитати з цих пророків, які ніби передвіщають, що прийде Христос, і е, ці зображення, вони відповідають тим цитатам. Але в першу чергу це просто дуже-дуже багато наліплено. Вікно, до речі, зроблено вже в вісімнадцятому столітті, тому що там було дуже темно всередині. Згори ще тут не видно, е, так, звідки буде видно. Е, вгорі на цій каплиці є ще фігура сидячого Христа, яку недавно реставрували. Це така більш народна, скажімо, народний тип скульптури. Часом кажуть, що це єдиний сидячий Христос, е, який є в якійсь такій професійній, архітектурному професійному контексті. Ну, це неправда. Навіть в Кам'янці-Подільському біля головного Римо-католицького собору є скульптура сидячого Христа. Це такий був мотив, але це був, власне, скорботний Христос був більш популярний народний мотив. Але тут його використали в такій професійній роботі. Інтер'єр цієї каплиці може дати нам уявлення. В інтер'єрі все наліплено ще більше. В інтер'єрі просто ідеальне вираження того, як виглядало по-багатому в сімнадцятому столітті. От, це такі фотографії, які найлегше гугляться. Е, оце от, оцей вівтар великий, він фактично впирається все, він займає всю стіну. І досить багато простору, от ви заходите, і там такий маленький простір, і він весь е, зайнятий оцим. І ще з одного боку тут е, справа епітафії.
Е, і тут ми можемо бачити, як це виглядало в кольорі, тому що оцей весь камінь – це знову ж таки потемнілий вапняк, який потім покривали вже кількаразово чорною фарбою. Але в шістнадцятому столітті оце все воно мусило бути розмальоване отак. От. І цей камінь теж він не був такий темний, тобто це все було світліше і отак кольорово. Отак. Можна, можна приблизно собі уявити, я от хочу коли-небудь взяти, відкрити фотошоп і зробити якусь приблизну реконструкцію в цих кольорах, просто щоб подивитися, як би воно виглядало. Я не знаю, чи коли-небудь будуть відтворювати оригінальні кольори, тому що я так розумію, що в зондажах можна навіть дещо прослідкувати. Не знаю, чи конкретно тут на фасадах на ринку можна дещо прослідкувати, але підозрюю, що багатьох львів'ян шлях би трафив, якби вони побачили <laughs> таку кольорову каплицю Боїмів. Є дуже класне відео, навіть не відео, є, ну та, фактично відео. Галерея мистецтв два роки тому робила реконструкцію, не, не реконструкцію, перепрошую, три де-моделювання, знімала повністю в три де, як ця каплиця виглядає. Тут можна уявити собі, от оце весь простір, от весь простір. І от воно виглядає отак. І поки це відео йде, я можу далі розказувати ще про Боїмів. Власне, по цьому видно, що вони були в першу чергу купці, і як купці собі уявляли по-багатому, так, так вони і робили. Але, власне, в цього Павла, крім сина Юрія, який пішов вчитися на медицину, був ще один син Михайло, який став монахом, єзуїтом. Єзуїти тут вже на той момент були, активно провадили свою діяльність, мали свою колегію. І він не просто став єзуїтом, він став місіонером. Єзуїтів була вже на той час дуже велика місіонерська робота. Я от, на жаль, забула погуглити, але зараз відновили фрески в Єзуїтському соборі. Та, тут теж, до речі, в цьому вівтарі теж е, дуже цікава історія, тому що от з самого низу там старозавітні пророки, тобто є старий заповіт, а вище у цих е, зображеннях, в цих рельєфах, там є вся історія Нового Заповіту аж до Апокаліпсису і боротьби Архангела Михаїла з сатаною, бо Архангел Михаїл увінчує весь, весь цей іконостас, ну не іконостас, вівтар, перепрошую, бо в католиків немає іконостасів. І, власне, в храмі, навіть в гарнізонному храмі нинішньому, який колишній храм єзуїтів, є фрески, які зображають різні частини світу, де єзуїти побували. І цей Михайло Боїм, він побував в різних частинах світу, тому що, так як я побіжно дивилася, бо про нього, мені здається, треба ще окремо пошукати, може якийсь окремий матеріал зробити. Він був в Мозамбіку, тобто він був в Африці, і звідти писав якісь трактати, і взагалом він щось двадцять п'ять різних трактатів написав, базуючись на своїх подорожах. І основну частину часу він е, провів в Китаї, е, будучи при дворі останнього імператора династії Мін. Е, пізніше там сталася зміна династій. І, власне, от, бачите, оце весь, весь цей вівтар був. Це сам склеп, тому що, власне, що робили ці каплиці, там був склеп, в якому були поховання. Ну, от оця вся три де-модель, і тут, тут весь новий заповіт, і ось зверху Архангел Михаїл. І там в Китаї Михайло Боїм і помер. У мене є десь ось е, зображення, як він виглядав. Е, і найосновніша його праця, яку він залишив, е, ну, він, по-перше, він зробив перший європейський атлас Китаю. І оце е, Вікіпедія, принаймні, подає як карту його руками мальовано, це карта Китаю. І вона була не одна, він видав цілий атлас, який намалював цілий атлас, який, я так розумію, пізніше був виданий, який знайомив європейців з Китаєм детальніше. От тут можна бачити різних тварин і рослини, які водяться в тих чи інших місцях. Це, я так розумію, якісь, е, якась пам'ятка, а можливо, це і є їхній е, храм, не храм.
Але найцікавіше і най, найцікавіша праця, яку він е, зробив, е, називається Flora Sinensis. І це фактично опис, от я вам кину, хто хоче ще порозглядати картинки, то я кидаю в коментарі, де він описує китайську флору, і я думаю, що ми трошки картинок порозглядаємо. Ось це папая. Щось навіть не пригадую. Ні, один раз ми навіть, здається, брали папаю в сільпо, коли була знижка. Тоді це був дуже екзотичний фрукт. Бачимо папая. Наступне це в нас, що це таке? Фікус, індійський фікус. Та, схоже на авокадо. Зараз подивимося, що там ще є. Ага, о, бачите що? А це горіхи кешю так ростуть. Я попередньо це був фікус. А оце горіхи кешю. В них дійсно є такі плоди. І тут, тут можна вибирати, от це якесь чи суничне дерево, чи якось так. Е, далі ще якесь, тут просто написано, е, от бачите, китайська назва і просто написано фруктус. Е, тому що він не знає, як його назвати по-інакшому, просто якийсь китайський фрукт. І тут от ієрогліфи вказані, видно, на позначення, і так навіть не, не знаю, який це фрукт. Це ананас, очевидно. Е, ну і тут, тут досить багато цих ілюстрацій. Е, можна... А от це е, перець, чорний чи духмяний, не знаю. І навіть е, під кінець е, він подає якісь рослини. От, о, тварини, кажу, рослини. От це якісь, очевидно, е, це якась галіна це курка, тобто це, це, напевно, якісь куріпки і фазани. Це навіть не уявляю, що таке. Ну, змія, якась змія, а це, це що за тварина? А, мускусний, мускусний бик, напевно, чи що. І о, це, це якась Е, дуже дивна білочка, не білочка, і якась черепаха специфічно китайська. А це гіпопотам, очевидно. Він дуже дивно виглядає тут. <laughs> Це мені подобається. І ці, ці, це ж навіть не середньовіччя, це трохи пізніший час, але ці картинки це дуже смішно. І це, очевидно, якийсь леопард. У мене є ще інше зображення, бо, очевидно, було кілька видань, і там вони по-різному розмальовані, то тут краще видно. Одним словом, є, є що порозглядати, то я кинула посилання, тому що е, так цікаво. І завдяки цій Флорі Хіненсіс він прославився, але е, він помер в Китаї і, відповідно, е, я не знаю, чи він взагалі дожив до видання цієї праці, е, але от є, є у нас такі у Львові відомі мандрівники е, були. І, ага, так, є тут віртуальні Карпати, треба зараз повернутися на площу Ринок.